Ось такий у мене сьогодні буде обід. Дуже швидкий, бюджетний і в той же час смачненький, легенький. Коли хочеться їсти, придумаєш будь-що. З двох четвертинок у мене вийшло перше і друге. Можна відварити картоплю, але я сьогодні захотіла просто ось так. Без гарніру, просто салат і смажена курочка. І такий легенький овочевий супчик. Там яйця в мене збиті, сирі, в самому кінці я налила, додала помідорки, зелена цибулька перо десь там плаває. Ну, в общем, ось так. Просто смачно, бюджетно, швидко. Рекомендую. Готуйте, смакуйте та будьте здорові! Викладаю курячі бедра шкуркою вниз. Обсмажую на великому вогні приблизно три-чотири хвилинки з кожної сторони, а потім зменшую вогонь, накриваю кришкою і під кришкою іще смажу до готовності. Хвилин п'ятнадцять, можливо двадцять. Я не додавала ні олії, ні вершкового масла. Все легко відходить. Ось так. Добавляю дві столові ложки сметани, карі.